Друзі, вітаю всіх на своєму сайті "Декоративний сад півдня України" з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні у нас вже 8 січня, але гуляти ми сьогодні не будемо, що у нас, як бачите, вох, вітер, у нас холодно, у нас навіть щось вночі було чи 0, чи що, бо така трошки <clears throat> шкірочка така льодяна ну, по крайній мірі, на машинах є. Так, вон там прикрили плівкою <clears throat> снопи наші. Холодно. Так, наші он кури бродячі зайшли тут, де наші кури сплять вночі. Бачите, зайшли сюди, бо на дворі їм холодно. Ну, а зараз ми йдемо до хати. Да, Кокосик, тільки що випустила його з хати, ночував в старій хаті. Там у нас мишок повно, бо я вже показала, тут у нас в бочках зерно. Тому мишей тут повно. Ну, йдемо до хати. <clears throat> Бо як не як, а тут набагато тепліше. Я вже. Кокосик, заходиш? Ні, лишився на дворі. Позаносила такі ось ящики тут і в цій хаті, там в сусідній хаті. Нанесла з землі піску, бо треба буде працювати. Зараз заходимо сюди, де у нас тепла кімната. Тепла вона, тому що у мене тут стоїть камін УФО. І я його тут на ніч включаю. У нас цей <clears throat> щочик стоїть день-ніч, тому ми підключили цю хату від себе і вночі включаю УФО, щоб тут грілося, тому що холодно. Зараз побачимо на градуснику, скільки тут у нас градусів. У нас тут градусів, де так, щоб було видно? О, бачите, 17 градусів показує. <clears throat> Тепло. Ну, у нас тут лампочка згоріла, чоловік має поміняти, ще вставити, бо, бачите, в цей край все-таки темно ще. Тут у нас ця лампа днівна стоїть. Позаносила б я сюди скімію. Ось вона, а дивлюся. <coughs> Ага. Це все біла, ось Оля мені подарувала. Вона буде білим цвісти. Це рожева, ту, що ми купували в тому році, от рік назад. Занесли ми олеандр, тому що нам цю ніч обіцяють мінус 6.
буде холодно. Тут у мене різні-різні квіточки. Тут я наживцювала ще і в ґрунті, і ось в коробочці це бересклет макрофілюс такий. Оцей, що бачите, що такі з міленькими, з міленькими листочками. Ну, побачу, можливо, цей вкоріниться швидше, ніж той, що на вулиці. Так думаю, агава ця, що у нас тут зимує, гляньте, красунька. От, пам'ятаєте, я показувала, що присипала її просто піском. Ось уже дітка одна вилізла, ну ця тут такі стирчала була біла, вже позеленіла. Ось тут у мене верба вкорінюється, нарізала. Бо в тому році вкорінювала у воді, погано приживається. Вирішила в цьому році отак от в стакани. Зараз покажу. Там стакани, тут у мене пляшка обрізана пластикова. Ось бачите, в землю. І ця пляшка стоїть обрізана у воді. І бачите, ось вже попускали листочки верба. Ну, деякі вже повисхали, бачу, гілочки, це вже зараз ці дні буде холодно, тож понаводжу трошки тут порядки. Трошки пообрізати, що пересадити треба. Робота є, хоч на дворі зима, і в хаті є що робити. Ну, буду потрошки кожен день щось тут робити, тому що руки ж чешуться. Альстромерія вигналася у мене, он геть вже аж полягала. Треба буде підв'язати її, підняти. Бо вже кілька днів чоловіку нагадую, нагадую, за цю лампочку ніяк він мені її не вкрутить. Хочу показати, зацвіло у мене грошове дерево. Ось пам'ятаєте, я показувала, що його влітку, ну не влітку, десь восени вже в кінці, я хотіла його викинути. Але так як воно пустило мені бутони з квіточками, то я його лишила. Такий ніжно-ніжно-рожевий колір. Не можу навести зараз. Кіт нявкає за вікном. І в хату не заходить, і там нявкає. Бачите, такий кущик от весь у квіточках. Товстянка, або грошове дерево ще кажуть. Викопувала, бачите, ось цю агаву пістряву. Ось діточок накопала, посадила ось тут і ось тут. Вкорінюються. На весну повинні бути. Так. Це агава, звичайна голуба, діточки. Герань занесла. Ну, і що мені? У мене там я ще ту полуницю, що саджала, суницю, верніше, що саджала в стаканчики, треба всю присипати піском. Теж занесла і в хату вже там другу. І ці ось такі, що я садила нарциси в горщики, треба перестелити дно целофаном, тому що з горщиків вода витікає і вони майже весь час сухі. Ну, вже занесла в хату, хай вони трошки Виходять. <clears throat> Скажу, що гіацинти, це у нас нарциси. Гіацинти у нас в горщиках. А, ну, другий день покажу, коли їх занесу сюди. Вони вже вкорінилися в мене. Ну, в принципі, і нарциси теж. Вже почали випускати коріння. Знаєте, як узнати, що вони пускають коріння? Вони, от я їх посадила отак, от, присипала землею. Да? От вони от стільки були виглядали. Потім вони починають, вже трава всходить, починають випирати з землі, от як гриби. Знаєте, земля так от тріскається. Я тоді спішила і не показала. Заносила їх в хату, бо треба було багато заносити. Земля навкруги отак от піднімається і тріскається. Це говорить про те, що вже вони вкорінилися. Він пускає коріння і піднімається сам з землі. Ось така цікава штукенція. І гіацинти роблять так же само, вони теж піднімаються в горщиках. Тому, коли саджаєте, треба краще їх трошки заглибити, тому що вони все одно піднімаються над землею. Ну, тут теж треба поприсипати ці горщики, я ж кажу, треба робити, поприсипати горщики трошки. Вони теж були повилазили. Я їх повтрамбовувала знову туди, полила ще добре. О, тепер вже бачу, що тримаються вже все, вкорінені повністю. Так що тепер занесла в хату, хай ростуть. <clears throat> Будемо дивитися. Гіацинти я в цьому році вже другий раз роблю вигонку, не дуже просто ростуть, а нарциси от перший рік це я спробувала. В тому році пробувала ще тюльпани. Не дуже вони в мене вийшли такі, знаєте, процентів 50 всього зацвіли. Тому в цьому році вирішила спробувати нарциси. Олеандр теж треба підв'язати, поживцювати трошки його взяти. Що такий кущик тут, якби такий гарний наріс. Он тут ріжу, клею кульки, готую на весну. Так що робота, робота триває, ж кажу, навіть зараз, коли на дворі холодно і майже морозно. Нам обіцяють вже сьогодні на ніч сніг, як я сказала, мороз. Тож будемо працювати у хаті. Поки що трохи малюю. Закончу свою очередну ікону і потім займуся кульками. Бачите, там ще в мене он, кани стоїть ящик. Ну, треба її звідси буде прибрати, тому що тут камін дуже сушить повітря, і вони в мене тут можуть висохнути. Це чоловік вже коли останній викопував там, то я вже не стала їх притягати. Це треба все здвигати, здвигати і забирати їх звідти.
Або, можливо, ще тут лишити, але отуди під столом в тінь і чимось накрити. Ще їх прийдеться прибризгати, бо бачу, земля вже суха геть зовсім. Ну, то вже потім доробити. <clears throat> Бачите, робота не закінчується, хоч у нас і зима вже пішла. Якось тут свекруха спала, календарі ці з Божими образами, і тепер не знаю, що з ними робити. Ну, в принципі, питала у священника в церкві, він сказав, що можна їх спалити, але десь окремо, не з сміттям, не викидувати, а спалити десь окремо у відерці, так їх окремо скласти і спалити. Ну, ще ніяк рука не піднімається це зробити, поки так вони тут і висять. Ну, хай поки висять. Поки вони тут ще, якби, коли вже їх оці лики почнуть вигорати, то тоді вже будемо палити. Поки не такі ще яскравенькі, то хай будуть. Це ще 2000 рік, он календар, 2003, 12, 13. Скільки років вже цим календарям? От 2000, це йому вже 23 роки, 24-й пішов. І 2003 он наверху. Ікона їхня, ну, ікона теж така там фотографія просто вставлена, он, обкладена цими гірляндами новорічними і така зроблена, як по бокам, ну, такий як ящичок, наче зроблений, вкладена туди ця фотографія. Ну, бачите, як раніше держали ікони. Правда, тут все павутинням позаростало, ну, буду сюди приходити частіше, <laughs> понаводжу порядки, бо так забігла, полила і вибігла. Так, ну, тут у нас ще холодильник ми тримаємо ще один. Бачите, як старьо яке. Колись я тут робила ремонти, бо колись ми тут жили в цій половині, намазувала, вирівнювала, як могла. Але так як тут, вважайте, ну, ніхто не живе, все одно почало відвалюватись. І старьо є старьо. Тут взагалі такі тріщини по стінам страшне. Не буду вже там далі показувати, бо там взагалі тут у мене ще, бачите, ось коробки. Тут ось кульки ось витягаю, вирівнюю. Це мій син прислав ось коробку з тканиною. Оце тканину, що ріжу потім такі вірьовочки, зшиваю, змотую в клубочки, потім ото в'язала покривало на кухні. Хто дивиться мене, той знає. Ну, тут у нас ще гарбузики під ліжком цим.
Це ми вже держимо так на вертутки. Бачите, там такі вони лежать. Лучше всього вони отак от зберігаються в хаті, де тепло. От, ми в тому році зберігали їх в холодній хаті, вони почали гнити. От вже після Нового року починали гнити. Все-таки сиро, холодно, а тут поки все. Себе почувають, скажімо так, дуже добре. Так що, ну так зберігати треба гарбузики на зиму. Ну, наче все. Ну, от буду щось потім робити, потім буду показувати. Наразі прийшла тут, полила просто. Так, а де моя бурійка така ось вона? Це приношу, приходжу тут зранку, виключила камін, включила світло. І зараз йду в хату, ще сьогодні попрацюю в хаті, а завтра вже прийду сюди, буду починати щось робити. І буду показувати. Ось тут у мене примулки ростуть, до речі, це будуть на продаж. Я купила такі сіянці, ну геть-геть-геть, касетна розсада була. Такі були вони по сантиметру, по два кущики. Хочу їх теж в горщики пересадити. Я ж кажу, землю приготувала і попересаджу їх в горщики. Горщики купила. І коли почнуть цвісти, тоді зможу вже продавати. Ну, скажу, що пропало багатенько. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. А було 22 штуки. 7 штук пропало. Це у мене ось тут юка занесла в хату, тому що колись давно мені з Одеси подарували. Ну, ми там мінялися квітами і дали мені юку. Ця така стволовидна. Ми її посадили в газоні і часто поливали, і вона відцвілась і благополучно в мене пропала. Я її викопала звідти, той корінь такий був напівгнилий, і посадила в городі. Просто так серед городу тикнула, думаю, хай собі буде. А в цьому році це вже восени. Дивлюся, що це в мене юка взійшла. Якась така незрозуміла, думаю, викопаю, викину її. Викопала, а потім викинула, а потім на другий день згадала, що це в мене за юка, пішла її взяла, посадила дві штучки ось. І ось вони в мене ростуть. Хоч, ну, протримую їх у хаті, тому що на дворі холодно, вони не зможуть вкорінитись. Хай вкоріняються в хаті. Так що на весну буду їх висаджувати. Так я їх дві штуки висаджу, тому що вона дуже гарна. Це та, яка цвіте і не пропадає. Після цвітіння росте далі, виростає прямо такою деревиною. Хочу собі лишити. У мене є одна, але мені здається, після цього, як оця пропала, я собі знайшла другу стволовидну юку, але мені здається, що та все-таки трошки друга. Мені здається, що навіть листя в них друге. Це так, що побачимо потім, як ця підросте, будемо дивитися.
Ну що, друзі, от і все. Пішла я працювати в хату. Сьогодні ще треба домалювати ікону, треба там ще щось по хаті поприбирати трохи. А завтра почну, думаю, що сьогодні вже домалюю ту ікону, а завтра почну клеїти оці кульки, бо треба готувати, готувати, готувати. І займатися тут квітами буду. Тим більше, що якщо на дворі буде сніг, а тут буде тепло. Надіюсь, чоловік мені вкрутить тут ще лампочку другу. І буду тут працювати. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. По всій Україні вже бачила сніги, холод, зима прийшла, але будемо зігріватися своїм душевним теплом, тому що воно в нас є. Слава нашій Україні, слава нашим ЗСУ. Все буде Україна.